Курський котел вже близько. Українські сили оточують росіян, які перебувають по той бік річки Сейм, а саме між річкою Сейм Курської області та кордоном з Україною. Про це дуже цікавий великий матеріал опублікувала авторитетна газета The New York Times. Вона пише про те, що все від це відбувається, це оточення завдяки знищенню трьох ключових мостів через річку Сейм, якраз які забезпечували постачання для цих військ і були варіантом відступу з цієї ділянки фронту. Але тепер всі мости знищені. Росіяни покладаються лише на понтонні переправи, які також вже загадковим чином зникають з цієї річки. The New York Times також е, пригадує про те, що раніше таку тактику застосовували росіяни, зокрема після дві тисячі чотирнадцятого року вони створювали ці котли, зокрема пригадують і про Дебальцівський котел, але все це тепер повертається проти, обертається проти росіян. І тепер ми їм влаштовуємо справжній котел, про це пишуть і не тільки The New York Times, але й також Більд. До речі, Більд писало про те, що від двох до трьох тисяч російських військових опинилися під загрозою оточення. Вони якраз перебувають у цьому регіоні між річкою Сейм та українським кордоном, і також ведеться бойова робота і в напрямку Тьоткіно, так званого села на західному краї Курської області. І, зокрема, йдеться про те, що велика загроза оточення для цих військ, і про, пишуть в The New York Times, що якщо Збройні сили вийдуть якраз на, ці, на берег цієї річки, вони отримують перевагу і зможуть краще утримувати територію в Курській області, зокрема завдяки природному бар'єру у рамках цієї річки. І The New York Times пише про те, що вже найближчим часом, якщо Зе Ес У зможуть надалі так ефективно і швидко просуватися, як зараз, вони зможуть поставити під загрозу ключові залізничні вузли Курської області Росії. Отже, через Курську область проходить, зокрема, загалом близько тисячі п'ятисот кілометрів залізничної колії проходять на заході Росії, і вони якраз сходяться на деяких точках в Курській області на двох ключових вузлах, які знаходяться у місті Льгові. А це саме за тридцять кілометрів, всього лише за тридцять кілометрів від ймовірного перебування українських сил. І якщо буде і надалі просування вперед наших сил оборони, ці, фактично ці всі залізничні вузли будуть поставлені під загрозу і будуть перебувати в зоні досяжності української артилерії. Крім цього, це буде означати, що росіяни, які захищають місто Тьоткіно на південному краї, так, Курської області, вони фактично опиняться у смертельній пасті, в пасті оточення. І так виглядає, що російське командування натомість про це взагалі не переживає. Їх це не непокоїть, бо вони поки не хочуть перекидати свої найбільш досвідчені і найбільш так звані потужні підрозділи зі сходу України. Для них поки в пріоритеті наступ на сході, а не захист своєї власної території в Курській області. І, зокрема, і про це пише The Wall Street Journal. Газета пише про те, що війна на території Росії надовго. Україна буде утримувати захоплені території. Про це свідчать саме ці удари по трьох мостах в Курській області. І, зокрема, газета підрахувала, що зараз в Курщині виконують бойові завдання приблизно шість тисяч українських захисників, ще декілька тисяч допомагають нашим силам оборони у Сумській області. І загалом газета пише про те, що Росії, аби принаймні спробувати відбити наступ України, потрібно перекинути на Курський напрямок понад двадцять тисяч військових. А це резерви, яких у росіян просто зараз немає, і не хочуть вони в той же час не хочуть перекидати свої досвідчені підрозділи зі сходу України. І ще одна кумедна, кумедна така стаття була від видання Newsweek про те, що диктатор Путін вже знайшов геніальне рішення вирішення своїх, своїх проблем з нестачею солдатів на полі бою. Він перекидає на Курський напрямок свої повітряно-космічні сили. Отже, космічні війська перекидають на Курський напрямок через нестачу резервів, через те, що не вистачає росіянам достатньо солдат, аби відбити цей наступ України, і не хочуть вони, звісно, перекидати свої війська зі сходу України. Тому знайшли вихід – це перекидання повітряно-космічних сил в Росії. Зокрема, ці підрозділи складаються з персоналу охоронних і логістичних компаній, інженерів, механіків, деяких офіцерів і військових з російського космодрому. Ось такі космічні війська в космічної, так званої космічної країни перекидаються на Курський напрямок, аби вони спробували зупинити наступ найбільш елітних українських підрозділів. Ось таке так зване геніальне рішення від Кремля поки що. І раніше вони, зокрема, і працювали на радіолокаційних станціях у Воронезькій області. От така кумедна інформація є від Newsweek. Дуже не хочуть росіяни перекидати свої війська, дуже не хочуть відмовлятися від наступів на сході України. І поки для них це більший пріоритет, ніж захист своєї власної території. Є думки деякі про можливість проведення чергової хвилі мобілізації, але Путін цього дуже боїться, також боїться хвилі невдоволення від населення, а уряд говорить про те, що в такому разі, в такому випадку не буде кому працювати на тих заводах, які досі функціонують на території Росії. Forbes, до речі, пише про те, що знищення цих мостів в Курській області є дуже великим успіхом України. Це дуже потужне досягнення і це дуже великий прогрес. Ба більше, Forbes говорить про те, і експерти Forbes, вони вважають, що якщо Зе Ес У змогли знищити ці мости, які проходили через річку Сейм, тоді вони зможуть знищити будь-які понтонні мости, понтонні переправи, які будуть встановлюватися росіянами. Бо тепер росіяни придумали ще одну геніальну ідею е, встановлювати так звані понтонні тимчасові мости і так, таким чином переправляти через цю річку боєприпаси, амуніцію, їжу для своїх військових. Але е, раніше були зафіксовані деякі понтонні мости з супутниковими знімками, тепер їх вже немає і дуже легко знищувати ці мости нашим силам оборони, зокрема завдяки артилерії. І The Wall Street Journal пише про ще один великий провал росіян, про те, чому вони зазнали такого фіаско під час відбиття наступу українських сил. Отже, газета пише про те, що генерал-полковник армії Росії, так званий Олександр Лапін, який мав займатися безпекою і обороною Курської області, до того, як Україна розпочала свій наступ, напередодні наступу України розпустив так звану раду щодо нагляду над захистом прикордонного регіону, щодо нагляду над захистом Курсь, самої Курської області. І таке рішення зіграло на користь українським військовим. Отже, Ла, в The Wall Street Journal пише про те, що Лапіну через це рішення не вистачало людей для захисту так, від наступу України. Крім цього, він фактично відкинув спецслужби Росії від організації захисту Курської області і сказав, що цим мають займатися лише військові, бо в них більше ресурсів на це. І фактично це призвело до фатальних помилок, які дозволили нашим силам оборони пройтися так вільно, пройтися і дуже ефективно розпочати так захоплювати російські селища і міста. І е, цікаву інформацію, до речі, Wall Street Journal наводить про те, що а хто ж чинив опір українським воїнам в перші години і дні е, вторгнення України в Курську область. А чинило опір якраз не е, професійна е, армія Росії, не контрактники, а саме е, солдати строкової служби, призовники. Це люди, яких просто так забрали в армію, призовники молодого віку, недосвідчені. Йдеться про чотириста вісімдесят восьму мотострілецьку, мотострілецький полк, зокрема сто сорок четвертої мотострілецької бригади. Здебільшого перший опір українським силам, принаймні, пробували чинити усі хлопці-призовники. І згідно, і вони згідно російського закону взагалі не мають права воювати на території України і взагалі не мають права брати участь у війні. Путін обіцяв їхнім матерям те, що призовники не будуть брати участь у війні проти України. І знову ж таки збрехав, бо саме вони, їм довелося е, приймати перший бій і е, спробувати відбивати український наступ. І внаслідок цього фатального рішення дуже велика частина цих призовників була взята в полон силами оборони. І, звісно, вони поповнили наш обмінний фонд, і це дуже добре, бо зможемо їх обміняти на, е, так, на наших воїнів, які перебувають в російському полоні. Ось і така інформація є від західних видань. Ще одна цікава стаття від так званої «Медузи», від цього російського видання, від «Медузи». Вона пише про те, яка взагалі стратегія, що збирається робити Кремль після цього провалу. І так виглядає, що поки недостатньо болі було спричинено Росії, поки Росія не готова до перемовин, не готова до поступок, бо в Росії готується до нормалізації, до нової реальності, нової нормальності, готується переконувати, вливати брехню в мізки росіян про те, що наступ, вторгнення України до Росії – це нормально і потрібно бути готовим із цим жити. Вже усвідомлюють в Кремлі, що це буде тривати довго. Але з іншого боку, це показує на те, що ще поки мало, ще більше потрібно натиснути на Росію, ще більше їй потрібно завдати болю, аби нарешті вони зрозуміли, що потрібно йти на переговори, потрібно йти на нормальні поступки і на нормальних умовах завершувати війну в Україні. Отже, в Кремлі готують нові методички для ЗМІ, будуть готувати населення до того, що буде довгий час тривати вторгнення України, і будуть е, якось переконувати росіян в тому, що це нормально. Ось такий у них задум, такий план. І, зокрема, йдеться про те, що перші тижні вторгнення в багатьох був шок, але тепер кремлівські криси Путіна догадалися і додумалися нормалізовувати цей процес і переконувати те, що начебто все нормально в Росії, щоб ніхто не звертав увагу на те, як горить дах в цій російській хаті, яка повністю знищується українськими силами оборони. Такий в них план. І крім цього, зараз ідуть дуже інтенсивні перемовини всередині уряду про те, про необхідність проведення чергової хвилі мобілізації, бо не вистачає їм резервів, а свої війська зі сходу України вони не хочуть перекидати, хочуть пробувати і надалі наступати, але і потрібно якось їм відбивати наступ України. І обговорюється ідея мобілізації, чергової хвилі мобілізації в Росії вже до кінця цього року. Але багато хто проти ці, цього задуму. Зокрема, російський уряд і представники російського бізнесу заявляють, що тоді не буде, не буде кому працювати на російських заводах, і, бо фактично це виб'є з їхньої економіки всі трудові ресурси. Тому така дилема постає перед диктатором Путіним, чи перекидати зі сходу свої досвідчені війська, але натомість припиняти наступи на сході України, чи не перекидати, а збирати якісь резерви, які мало ймовірно, що зможуть протистояти українським силам оборони. Зокрема, і «Медуза» пише про те, що вже з'явилася ідея в Кремля залучити до оборони Курської області строковиків на такій постійній основі. І, на їх думку, строковики мають протистояти найбільш елітним бригадам Збройних сил України. Така стратегія російських, російської еліти, але так виглядає, що ще поки мало болю їм завдали наші сили оборони, потрібно ще більше болю, аби вони зрозуміли, що йти потрібно вже на перемовини, йти на поступки, на нормальних умовах завершувати війну в Україні, бо поки вони цього не збираються робити, а натомість готують, готуються привикати до цього, готують, готують, готують нормалізацію цього способу життя і хочуть, аби росіяни привикнули до того, що на їх землі ведеться війна і вторгнулася, фактично зайшла іноземна держава вперше з часів Другої світової війни. Та завершимо нашу розмову матеріалом The New York Times, зокрема новою ядерною доктриною США. Президент США Джо Байден вже в останні так місяці свого президентства ухвалив рішення, зокрема затвердив нову ядерну стратегію Сполучених Штатів, яка має на меті протистояти ядерним викликам, ядерним загрозам з боку Росії, зокрема Росії, Китаю та Північної Кореї. В першу чергу це спрямовано на протидії Китаю, бо якщо ем, говорити про Росію, то вони бачать більшу загрозу все ж таки з боку Китаю, бо Китай ем, збільшує свої ядерні сили. І багато кого це непокоїть, зокрема, ядерні сили збільшуються до дві тисячі тридцять п'ятого року. Китай і Пекін, Пекін фактично в декілька разів так збільшує дуже суттєво, можна так сказати, збільшує кількість своїх ядерних боєголовок. І Байден зараз ухвалив нову ядерну стратегію. Деталі цієї стратегії засекречені, але анонсували про те, що США готові протистояти ядерним загрозам з боку Росії, Китаю та Північної Кореї, і ніхто не збирається давати задню, а буде, будуть захищати себе та своїх союзників, зокрема, і тут мова йде про е, Тайвань. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!